Доброго деньочка. Дивіться, який салатик у мене росте. Це я посіяла. О, бачите, десятого січня. Посіяла зробити отакий салат. О, чотири сезони. Він дуже хороший, він дуже смачний, він не пахне землею, як одеський кучерявець. Я сіяла, я його не можу їсти. Він мені, ну, їсиш, як вроді би землю жуєш. Я вторік все повиривала, повиривала і повикидала. От. Думаю, попробую. Світло ж відключають два рази в день по два рази в добу по чотири години. От, е, побачу, що буде. Буде нормально, значить, буду остальне сіяти. Не буде нормально. Слухайте, говорю з таким настроєм, що через силу це буду робити. Щоб тільки себе зайняти чим-небудь, знаєте. Тому що дуже тяжко, ну дуже тяжко це все переносить, що в нас зараз робиться в цій нашій Україні. Ах, ото наробили нам раші сусіди, брати, блін. Нема слів. Дивіться, в мене є стелаж отакий. Мені вторік зять зробив. Я його взяла, дивіться, завішала і рушниками, і покривалами. І я заложила туди ще наверх отако дві простині, у мене такі терміко є. Це я відкрила для того, щоб зняти салат. Тут в мене посіяні, тут в мене посіяні оце о гвоздики, то еустома. П'ять штучок всього я купила, новенький такий пакетик. А це гвоздики мені внучка купила. От. Ну і посередині на оцій дошці стоїть оцей салат. Зараз, якщо я, <clears throat> дивіться, вчора купила я отакий перчик. Можете про нього почитати. Це ранній перець, баклажан. Дуже хороший, родючий. Я люблю сіяти білий, але в цьому році ще, крім білого, я білі баклажани ще посію отакі. Теж дуже гарно мені у зеленому світі я купляла це насіння. А це в Велмарті купила. Не еф один, не гібрид, а отакий звичайний. Але вже тут про нього таке пише, що такий, слухайте, добрий, надранній, хороший. Попробую, п'ять штучок посію оціхо. Отак називається. Купила таблетки. Оці парнички, це будуть для квітів потім. Це просто я вам показую, що я купила. А купила я ще, щоб розложити таблеточки, отакий парничок.
Отакий парничок. Зараз, бо тут мішає пакетик. Отакий, дивіться, тут підставка, щоб вода не бігла, як поливати. Тут є на дні дирочки. Тут є, о, це саме головне, що не треба плівкою затягувати, тому що ж поки зійде, ви ж всі знаєте, що треба, щоб був парничок, чи ящичок, чи коробочка. Треба закривати. Отак, бачите, як у мене, о, плівка. Оце я зараз розложу ці таблетки. Он стоїть, вода вже приготовлена, шприц, тому що так е, не можна наливати. Я взяла шприца десятку, буду наливати водичку. В таб... Якщо торфяні таблетки, більш абсолютно нічого не треба сюди. От. І далі буду вам показувати, що я буду робити. Будемо пробувати. Колись моя мама, зараз ви всі скажете, що може ще дуже рано. Колись моя мама сіяла, починала з десятого січня все сіять. Перці, помідори. Перці вона сіяла мало. Це було, Боже, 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 коли я ще маленька була. <laughs> Боже, років, мабуть, п'ятдесят п'ять шістдесят назад. А вспоминаю все, оце мені, як зараз стоїть перед очима, як на дворі стояла така е, завжди куча здоровежна на землі, довбали її ломами. Раніше розложували, на дворі це все було, раніше розложували гній кінський, потім ставили такі рами, парники, накрив, засипали землю, накривали стекляними такими рамами. Ну, да, так казали, вроді би, рам, ні, рами. Ну, накривали стекляними такими штуками. Мати такі були зроблені, хто старший пам'ятає, може, ще й зараз таким користуються. Із соломи були такі мати, накривали багато-багато тими матами, потім брезентами і ще там чимось. І тоді прогрівалася бистро земля, а в хаті вже були посіяні, була посіяна розсада. Ну, типу, як оце я посіяла. І тоді вже, як земля тепла, пікували у ці рами. І це все було. Я ж вам кажу, що починала мама сіяти в середині січня, потім пікували, потім ще раз розсаджували е, у тих парниках. От, а першого травня, першого травня завжди ми висаджували, завжди збиралися. Е, мама просила сестру старшу, щоб приїжджала. Я тоді ще мала була. Ну, хто був вдома, розсаджували в город. Тоді мама на городі садила по п'ять тисяч кущів помідор, а то й більше. Діло в тому, що раніше ж не було ні зорі цієї з теплицями, ні Київ з теплицями не був, ні з Херсона, з Копанів не возили помідори. От, і тоді вона продавала. Оце Як зараз пам'ятаю, то думаю, посію я, перець довго сходить. От, а в мене ж теплиця така, що тільки сонце пригріє, можна вже садити у ній буде. В теплиці є дуги, на всякий випадок поставлю ті дуги, знаєте. Ще можу навіть зробити, під низом положити якийсь там перегній, потім трошки землею засипати, а тоді вже садити, щоб таки була така подушка тепла, знаєте. Отаке, добренько, буду я це зараз ставлю. Дивіться, встаю я. Встаю, і отак воно в мене стоїть. О, гляньте. Отак стоїть. Отак от я все зараз опускаю. А що ж робить? Якось треба вихід з положення шукати. Ж хочем же ж виростить, незважаючи ні на що. Вони ж думають, що вони нас присадять. Ага, геть. О, дивіться, це термічні такі простині. Такі в мене набори на ліжко є. От, дивіться, бачите? Тут їх дві. Отако беру оцією штукою. Отут защібаю тако, о, щоб туди вже не попадав холод. В хаті не дуже тепло, хоч і, хоч і включений, хоч і, ну, потім защібну. Одною рукою мені погано. Отаке. Отут теж такий парничок стоїть. Бачите, там насіння я поставила, ну, щоб тут мені на столі нічого не мішало. Зараз прийму ці, це я вам показала. Прийму ці і буду розложувати ці таблеточки. Не знаю, тут сорок чотири штуки ячейки, а таблеток раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А таблеток тридцять купила. От то вже я. Ай, хіба все продумаєш. Ну, посажу тридцять насінин. У мене тут якраз виходить двадцять перцю, а тут скільки? Тут не знаю скільки. Тут в грамах. Ну, тут щось більше його набагато. І десять баклажан посажу, потім досажу. Поїду. Зараз не хочу їхати. Я поки виїду з хати, мені, кажу, настрою, ну ні до чого немає. Ой. Добренько. Буду я робити роботу цю, щоб не думати ні про що. Вчора цілий день проплакала, надивилась тих відео. І в Ютубі виставляють, і в групах виставляють. Про Дніпро, Боже, страшне, да не тільки Дніпро. Добренько, всього всім хорошого. Потім в другому відео покажу далі, що я роблю, щоб не було довго.